Стосуються вони Ізраїлю. Отже, Європейський Союз готується подати перелік приблизно із п'яти можливих санкційних заходів щодо Ізраїлю. І вони можуть стосуватися і цілої країни, і особисто, а, особисто окремих керівників, окремих політиків ізраїльських. І а, це все пов'язане із діями Ізраїлю у секторі Гази. Юректів повідомляє про подібне, що це означає і, а, власне, як з ізраїльської позиції, з ізраїльської перспективи можна оцінити це, чи є загроза, наскільки швидко можуть з'явитися такі санкції, чи здатний Європейський Союз домовитися між собою, тому що рівень співпраці і близькості у політиці із Ізраїлем у різних країн ну, дещо відмінний, і є ті, хто серйозно, ефективно співпрацюють і, а, можливо, не дуже легко підуть на такі санкційні рішення. А про це розпитаємо у Шимона Брімана, журналіста та історика із Ізраїля. Добрий вечір. Добрий вечір. Вітаю вас в ефірі.
Добрий вечір.
Шимоне, отже, з Європейського Союзу звучать такі можливі, ну, якби, погрози, санкційні погрози Ізраїлю. В кілька етапів, ну, певні претензії і критика в оцінці нинішньої політичної позиції Ізраїлю звучали. От зараз, ну, це доволі серйозним уже звучить, тому що це на системному європейському рівні. Чи серйозно це в Ізраїлі сприймають?
Це не сприймається в Ізраїлі як серйозна загроза. Є декілька причин для цього. В першу чергу, для, для введення санкцій потрібно майже абсолютно одноголосне рішення всіх, всіх країн Є С. А ми знаємо в Ізраїлі, що ми маємо добрих партнерів і союзників, які точно стовідсотково не, не проголосують за санкції проти Ізраїлю. Друга причина в тому, що ті ж самі країни Європи, які на словах засуджують Ізраїль, вони стоять в черзі до ізраїльської оборонної промисловості, і ми буквально завалені заказами з усіх країн Європи. І це, це навіть смішно, коли ми бачимо, як країни на, на рівні парламентів критикують Ізраїль, а на рівні реальних справ роблять у нас закази на багато мільярдів євро на постачання Це йдеться мова про ракетну зброю, про авіоніку, все, що стосується протиповітряної оборони. Ізраїльські закази, ізраїльський експорт у двадцять четвертому році був рекордним, майже п'ятнадцять мільярдів доларів. І ми вже маємо пакет заказів на наступний рік і на ще п'ять років від країн Європи на, на дуже великі суми.
Шимоне, от одна, про що може йтися? Про повне або часткове призупинення угоди про асоціацію з Ізраїлем, про якісь особисті санкції проти окремих урядовців. Це, як анонсується, Юректів про що пише, так, кажучи про можливі санкції, про торговельні обмеження, про ембарго на постачання зброї, чого досягти важко, як ви щойно констатували, бо існує багато замовлень і так потреб, про призупинення наукового співробітництва. Претензії, вони стосуються дотримання прав людини, і Кая Каллас каже, коментуючи цю історію, перше завдання – змінити поведінку на місцях. Якщо ситуація не покращиться, тоді можна буде говорити про подальші заходи. А, чи ну, існує якийсь діалог, чи от можна змінити поведінку на місцях, змінити щось, до чого виникають головні претензії у секторі Гази?
Діалог, так, ми маємо діалог з країнами Європи, і ми, ми розмовляємо не тільки з Брюсселем, але з країнами, які входять до Європейського Союзу. І саме тому ми, ми точно знаємо, що не буде стовідсоткового голосування з тих двадцяти семи країн буде три, чотири, п'ять країн, які не, не підтримують санкції проти Ізраїля. Саме тому ми не, не сприймаємо взагалі цю тему як загрозу.
Угу.
І на, на фоні цього ми маємо е, просто унікальні стосунки е, і, і підтримку Сполучених Штатів е, е, такого рівня, що ніколи е, ми не мали такого рівня за всю історію Ізраїля. За е, майже шістдесят п'ять років не було такого партнерства з адміністрацією Білого дому. Е, і, і саме е, в ті хвилини, як ми розмовляємо, в Вашингтоні е, починається е, третій за півроку візит прем'єр-міністра Нетаньягу до Вашингтона, і за кілька годин буде вечеря один на один з президентом Трампом, де будуть вирішувати, вирішуватися питання стратегічного характеру в масштабах всього Близького Сходу.
Угу. Пане Шимоне, ось дійсно це надзвичайно важлива ця зустріч, ну тому що в анонсах багато надії, надії, зокрема надії Трампа на те, що можна досягти припинення вогню між Ізраїлем і Хамас. Є група переговірників, яка від Ізраїля вирушила там на місцях та досягати цього. А отут от Бен, Бен, Беньямін Нетаньяху до Вашингтона вирушив. А на чому можуть зійтися? Що такого має прозвучати у Вашингтоні для того, аби в секторі Гази припинився вогонь?
Тема припинення вогню в секторі Газу – це тактичне питання, яке е, теж буде е, дискутуватися е, в Вашингтоні, але головна річ – це е, повна перебудова Близького Сходу. Е, і Нетаньягу е, полетів е, до Вашингтону е, з візитом переможця, саме після е, дуже вдалої і переможної для Ізраїля війни, дванадцятидневної війни проти Ірану. І весь наш регіон, весь Близький Схід побачив, що Ізраїль – це регіональна наддержава, яка може наносити ракетні та, та авіаційні удари на відстані більш ніж дві тисячі кілометрів. Вчора, наприклад, наша авіація бомбила хуситів, терористів на, на півдні Ємена. І, і всі е, арабські сусіди Ізраїлю бачать, що е, не треба дратувати Ізраїль, не тре, е, і, і треба навпаки підписувати з нами е, мирні угоди. Йдеться е, не, не просто про е, е, вирішення е, питання маленького сектору Гази, а йдеться про перемовини е, про новий Близький Схід. Може бути е, розширення е, е, угод Авраама е, на е, кілька інших арабських країн. Наприклад, йдеться про е, мирні угоди Ізраїля навіть з Сірією, е, з Ліваном.
Угу.
Йдеться про е, нормалізацію Ізраїля з Саудівською Аравією.
Угу.
Е,
Пане Шимоне,